А ми запрошуємо до нас в гості Дашу Романську, журналістку, телеведучу, авторку підкасту про українських класиків Шева, Леся і Франко, не літературознавицю, яка разом з Андрієм Богдановичем, не літературознавицем, обговорюють і розкривають для себе наново українських класиків. Вітаю тебе, Дашо. І у нас буде сьогодні розмова про Василя Стефаника. Це ваше там останнє, я хотів сказати, відео, бо ви подкаст викладаєте так само і на Ютубі, але і на інших платформах. Відповідно, остання ваша розмова. От, вітаю тебе.
Привіт, Даш, раді бачити тебе знову в нашій студії.
Привіт.
Для нас дуже важливо говорити не лише от новини такі нагальні, українські, світові, а, звичайно, говорити про класиків, які, в принципі, нас довели до того, що ми зараз стали ще більш свідомими.
Я одразу хочу почати з того, що мене заінтригувало в останньому вашій розмові. І, відповідно, думаю, таким чином заінтригую і наших глядачів. Мабуть, дійсно, Василь Стефаник така фігура, що краще про нього говорити під келих вина, <laughs> бо насправді в нього дійсно він дуже, дуже містична, в нього дуже містичні твори.
От я знала, що він з цього почне.
І, якщо чесно, я просто, окрім Кам'яного Хреста, нічого не згадав, коли я подумав, чесно, що я знаю про Стефаника. І то скажу нашим глядачам відверто, що я думав, що це Франко написав.
<laughs> Так.
Тобі одразу питання навзаєм. А які твої враження від Кам'яного Хреста? От зайшов тобі цей твір чи не дуже?
Я пам'ятаю, що в школі він мені сподобався саме символізмом своїм, саме через те, що людина, яка виїжджає назавжди з країни, хоче залишитися тут і залишає тут оцей кам'яний хрест. І, якщо чесно, це дуже асоціативно певною мірою з тим, що зараз відбувається в Україні, через те, що багато людей, які поїхали зараз, в Європу і в інші краї, багато хто з них, я думаю, не повернеться. І це такий символ, ну, це відгукується зараз в серці у мене.
А мені абсолютно не відгукується.
Так, бо це ж... Ну.
Вибач, будь ласка, що я перебиваю.
Продовжуй, продовжуй.
У мене ось цей кам'яний хрест, камінний хрест, ось це один із творів, які мені порадили, коли я тільки там, ну, це ще було до подкасту, але вже коли я щось міркувала про це, мені було цікаво почитати ось такі, типу, топові твори наших класиків.
Так, камінний.
І я розпитувала, я навіть знайшла дуже класну викладачку свою з університету. Я написала їй, я пам'ятаю, що от вам я довіряю точно, от порадьте мені щось таке, щоб я не знудилася і щоб воно не відштовхнуло, і от таке, що прям соромно не знати. Ну, тепер я розумію, що це було складне питання, щоб не сказати безглузде, бо людина, яка розуміється на літературі, для неї сказати «порадьте мені якийсь топ-5», це, ну, така не дуже класна історія.
Але разом з тим, вона тоді порадила мені Франка «Сойчине крило». Я собі зафіксувала, вона тоді сказала, що типу, ти тоді побачиш для себе нового Франка. І ось якось в ході бесіди також був і цей твір згаданий «Камінний хрест». Ну, типу, що це от топ-топ і один із найвідоміших. І в мене немає, насправді, напрацьованої схеми, як я знайомлюся з класиками. Тобто, коли я собі обираю героя епізоду, по-різному. Буває, що я спочатку знайомлюся з біографією, а далі вже йду до творів. Буває, що я ось те, що таке найбільш нашумівше, якийсь твір беру і одразу собі, там, не маючи потрібної бази, але ось так навпомацки формую враження. Так от, зі Стефаником було щось середнє, бо я прослухала пару лекцій, а потім взялася починати саме з «Камінний хрест». І мені зовсім не відгукнулося. Тобто я не зрозуміла абсолютно нічого. При тому, що я намагалася вдумливо, цих кілька сторінок. Мені насправді не заважала оця специфічна покутська говірка, але мене не торкнуло абсолютно. І ось в епізоді під час запису подкасту ми з Андрієм це розбираємо, тому що от я зрозуміла, що потрібен контекст. Тому що питання еміграції зараз воно для нас, да, з одного боку відгукується, але це зовсім не порівняні речі. Тому що, маючи бажання, сучасна людина може повернутися, може виїхати, може жити там, де їй хочеться. А ось ті умови, в яких тоді проживали українці, і ось тоді це рішення виїхати, і виїхати так далеко, і при тому, що це Канада, і те, як туди добиратися, і що дуже багато, це вже потім, коли я почитала, послухала, і ось вже тоді усвідомлення, що, по-перше, тут був жах, що робилося, по-друге, реально, якщо вони виїжджають, то вони не повернуться, ну, навіть якщо дуже хотітимуть, бо це чисто фізично складна історія. І не факт, що вони, в принципі, виживуть ще в процесі, тобто не факт, що вони доїдуть до цієї Канади. Не зрозуміло, що вони там робитимуть. Це якби не просто питання, типу, чи зможуть вони там влаштувати своє життя, робити чи працювати у тій сфері, яка їм подобатиметься. Це не питання самореалізації, чи навіть не питання комфорту. Це реально кінець життя. І от в цьому сенсі тоді ти зовсім інакше це сприймаєш. Ну і само собою я завжди, ось тепер вже після запису цього подкасту, я завжди раджу не починати з «Камінного хреста», а от хоча б спочатку прочитати умовно там «Діточа пригода», яка вразила мене найдужче, і далі тобі абсолютно зрозуміло після «Діточої пригоди» і новини, тобі, коли ти вже після цього прочитати «Камінний хрест», тоді зрозуміло, а, ну да, звісно, якось так.
Ірино, от як от все-таки прийшло на думку, спало на думку все ж таки от Стефаника розбирати творчість, тому що це ж дуже важко. Він писав, не добираючи слів, і ти зараз згадала і новину, і пригоду, і можна згадати і про Бесарабів, ну, Це також якесь відлуння від його життя, тобто він абсолютно от не соромився, ніяк, знаєш, красиву обгортку він не робив. І я от хочу запитати щодо Бесараби, так правильно я називаю цей твір, тому що там вже говориться про чоловіка, який хотів накласти на себе руки, і кажуть, що от саме цей твір, він є відлунням його життя, тому що ми знаємо, що він пережив неабиякий булінг у школі. Хто не знає, він вчився в гімназії, селянин в гімназії маленького зросту, який ще получав по рукам від вчителя, руки ті опухали, діти над ним насміхалися, і була така певна історія, що він сам, і він про це говорить, ну, ще б трошки наклав на себе руки. Оце також з дитинства воно дало поштовх для написання саме ось таких новел?
Ох, я думаю, да, і, певно, не тільки цей епізод. Тобто мені взагалі здається, він таким дуже, ну, в якому сенсі вразливим чи тонкою натурою психологічно. І там же ж, якщо говорити саме про цей твір Басараби, коли ти його читаєш окремо, виглядає... Так, там починається з того, що головний герой пробує накласти на себе руки, але після цього, типу, його буквально знімають з петлі, і далі відбувається якесь, типу, застілля, і вони нормально спілкуються, типу, а чо ти вдруг вирішив? Тобто перша частина твору в мене відбувається дисонанс, типу, люди, а правда, тобто ви отак от зупинили людину від самогубства і потім пішли просто всі разом їсти, паралельно ще щось святкувати, і такі питаєте його, так а чого ти вдруг? Для мене було це, мене здивувала сама буденність цього обговорення. Далі мене вразив насправді опис того, що відбувається із цим чоловіком, тому що я в епізоді про це згадую, ну, як на мене, це дуже схоже на опис клінічної депресії. І я ще здивувалася, що так це описано Стефаником детально у часи, коли взагалі про це не йдеться, і мало хто якось взагалі собі ідентифікує цю проблему психологічну. Далі там відкрита кінцівка, і в результаті не зрозуміло, наскільки трагічно все завершується. Але я потім вже читала аналіз цього твору, і сам Стефаник, так, він називав його автобіографічним, але там же ще є така особливість і, можливо, якась дещо містична складова в тому плані, що в роду Стефаника було 5 самогубців. І в цьому творі описується саме схожа ситуація. Тобто чоловіки, родичі, власне, головного героя, вони постійно чинять, ну, завершують життя самогубством. І ніхто не може зрозуміти, в чому справа, тому що, ну, типу, вони не є п'яницями, не відбувається якихось таких трагедій, ну, тобто немає якоїсь логічної причини, якось цинічно це звучить, ну, але вже як є, для того, щоб пояснити цю таку спадковість цієї трагедії. І от літературознавиця Тамара Гундорова, вона деталізує в цьому творі, що є ще певна історія, типу як родового прокляття, про те, що один із його предків був козаком, який воював, і який вчинив досить там жорстокий злочин, що типу кількість немовлят він просто нанизав на спис, тобто дуже був жорстокий. І ось ця така, типу, неадекватна жорстокість, за це він був покараний аж там на декілька колінь вперед, поколінь вперед. Це я для себе, це той випадок, коли ти з одного боку, коли ти бачиш декілька рівнів. Тобто є сам по собі твір, який вражає, десь зрозумілий, десь недостатньо зрозумілий, але ось є це таке шокуюче враження, але ти усвідомлюєш глибину цього твору. Далі ти читаєш біографію автору, доповнюєш це якимись іншими епізодами з його життя і творами, зокрема, і розумієш, що там явно ще не одне дно <laughs> у цього твору такого. А далі, якщо ж почитати, що про це кажуть літературознавці, то ти бачиш якісь такі неочевидні штуки, які також лейтмотивом проходять і яких також можна ув'язати. Але ти ж питала, чому ми вирішили Стефаника разом з тим аналізувати, при тому, що до цього були якісь більш позитивні твори, так, і автори творів. Насправді, трошки наобум це вийшло. Я завжди кажу, що я намагаюся собі це ув'язати в одну спільноту, тобто один приблизно час, коли вони жили, потім приблизно, щоб якщо вони між собою були знайомі. Так от Стефаник, він, як виявилося, був знайомий практично з усіма героями попередніх епізодів, і ще був закоханий в Кобилянську. І коли ми готували епізод про Кобилянську, якось воно там вигулькнуло так, що...
Я хочу тебе на хвилинку перервати і показати тобі одне фото якраз під те, що ти розповідаєш. Подивися, як На цьому фото, це 1903 рік, відповідно, Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник, Олена Пчілка, Леся Українка, Михайло Старицький, Гнат Хоткевич і Володимир Самійленко. Мені завжди було цікаво, чи між собою вони були френдами в Фейсбуці, умовно кажучи, а виявляється, вони читали один одного і ще й писали один одному про свої враження. Я ж правильно розумію?
Правильно, а знаєш історію цього фото?
Розкажи.
Я вже не вперше натикаюсь на це фото, бо я на нього реагую буквально так само, як і ти. Я просто в захваті, що всі ці люди, яких ми в школі вчимо, виявляється, тусувалися разом. Але в нього є ще додатковий такий, додаткова вага. Це фото зроблено під час відкриття пам'ятника Котляревському у Полтаві. А тепер згадуйте, ми про це відкриття пам'ятнику Котляревському говоримо в епізоді про Пчілку, тому що вона там вийшла і, коротше, пам'ятаєте, їй там було дуже небезпечно, вже забороняли говорити українською, а вона все-таки збунтувалася і зробила те, що хотіла. Про це ми приблизно говоримо і про Лесю Українку, і ще про когось, не пам'ятаю. Тобто я вже не вперше натикаюсь саме на цей епізод. Ну і, власне, так, це також була такою складовою щодо Стефаника, тому що я зрозуміла, що да, вони абсолютно дуже тісно між собою спілкувалися. З Кобилянською там взагалі був якийсь флірт чи закоханість. Ну, Кобилянська захоплювалася творами і перекладала, до речі, твори Стефаника. Знаю, що Леся Українка також дуже поважала його, вона була там враженою саме ось цим таким шок-контентом, але разом з тим визнавала, що це геніально. І з Франком також вони були знайомі, і Франко був просто знаковою особистістю для Стефаника. Тобто так чи інакше вони всі між собою перетиналися, і як показовим є цей кейс з Кобилянською не тільки у сенсі творчому чи виключно дружньому.
Дякую тобі величезно. Єдине, що хочу запитати, щоб ти порадила отак просто, скажи, що варто прочитати? Точно варто.
Діточа пригода – це так, щоб одразу концентрат. От ти такий читаєш, і трохи тоді потрібно часу, щоб прийти до...
Обличчя, да? Одразу.
<laughs> Але тоді ти одразу розумієш, а навколо цього скільки шуму. Далі новина. Це якби доповнення емоційного враження, але при тому, що прикольно розуміти, що ми це в школі вчимо, друзі. Тобто ми це не просто як дорослі люди такі, вау, на що ж такий жестяк. Ні, добре, якщо є реально викладачі, які пояснюють дітям, навіщо вони травмують їх. Тобто це для того, щоб собі скласти картину, що ось тоді це були вам не жарти, це був, ну, словом.
А після новини вже камінний хрест, щоб скласти собі в уяві ну, розуміння про класику. І насправді це мій якби особистий підхід, але мені воно дуже послідовно лягає. В мене, ось якщо в такому порядку його сприймати, то тоді менше якось питань виникає чи якогось дисонансу. Але разом з тим я дуже раджу ще й погуглити саме про той період часу, зокрема і про ось ці як це, еміграційні хвилі щодо масових еміграцій в Канаду, що це не просто.
Дякуємо тобі, дякую тобі за Стефаника, за його свідомість думки, за синю книжечку йому дякуємо, тому що не було б Стефаника, можливо б не було б розуміння того, що відбувалося тоді, що відбувається зараз, а головне, що буде потім. Дякуємо тобі, вже знов запрошуємо.
Так, дякую величезне. І в мене, здається, знову відчуття, що класика працює зараз, і деякі твори Стефаника просто в серці, серце крає, бо те, що відбувається зараз в Україні, ой, Стефаник виявився знову актуальним.